Сьогодні говоримо про можливу зустріч Зеленського і Путіна та ризики для України у такому форматі, про небезпеку переговорів без припинення вогню і про спроби нав'язати Києву територіальні поступки і ігнорування теми покарання агресора. Наш гість Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Мареку, доброго здоров'я. Ну, поки що існуючої Росії, так що давайте будемо, будемо мати, мати перспективу, вона у нас є.
Поки що існуючою. Я пам'ятаю, але мушу вас представити офіційно, так. Пане Володимире, ну перше питання, звичайно, про зустріч Володимира Зеленського і Путіна. Який ваш прогноз? Чи відбудеться ця зустріч? І якщо так, то наскільки формат такий віч-навіч з Путіним є небезпечним для українського президента?
Ви знаєте, скажу вам з власного досвіду, ну, от це ще з дев'яностих, коли наші керманичі їздили до Росії, то у нас, дипломатів, завжди стискалося серце, тому що е, ми знали, що там буде е, колосальний тиск, якісь е, можливі е, домовленості, які в кінцевому рахунку можуть завадити нашим інтересам. Е, Зараз, за цих обставин, я, чесно кажучи, не думаю, що е, така загроза є, з простої причини, що Україна чітко і ясно висловила свою позицію, вона є абсолютно зрозумілою для цивілізованого світу, вона цю позицію узгодила з європейськими партнерами. До неї тією чи іншою мірою долучаються американці. Отже, я не думаю, що якщо така зустріч відбудеться, і пані Юлія, я солідарний з вашим сумнівом, бо я не знаю, чи є просто смисл такій зустрічі. Хіба що підіграти Трампу, щоб він не сказав, що я ж от вас просив, але ви відмовили. Ну, якщо з такою метою, то можна, звичайно, чому ні. Але загрози в тому, що Зеленський раптом скаже, ви знаєте, я погоджуюся передати Росії територію України, ну, то це з розряду ненаукової фантастики.
Пане Володимире, президент Франції Макрон вважає, що Росія грає на час. Більше того, Кремль хоче здобути, ну, не якусь там частину української території, а, звісно, всю Україну, і з імперських амбіцій не відмовляється ні на мить. Як довго Росія, на вашу думку, може так затягувати час в тих мирних переговорах? Ну і тут питання, чи таким затягуванням Путін не розсердить Трампа?
Ну, пане Марику, дивіться, я завжди повертаю цю тему е, трошечки е, е, до навпаки. Е, скільки ми дамо часу Путіну, щоб він продовжував свою агресію? Я би так поставив питання. А оскільки, е, як любить казати Трамп, е, карти у нас в руках, маючи на увазі Україну, Європу, Америку, то це залежить від політичної волі тих людей, які е, Україну, Європу і Америку очолюють. Вже зараз є певні е, приємні, е, ну так би мовити, тенденції, які можуть трансформуватися в позитивні рішення. Їх би тільки зараз трошечки пришвидшити. Ну і є ще одна частина, яка не є дипломатичною і політичною, яка, але яка має дуже приємну назву. І назва цієї штучки «Фламінго». Це така собі новітня ракета, я думаю, що ви, колеги, чули про її існування, яка літає на три тисячі кілометрів і має бойову частину від тонни до тисячі п'ятисот кілограмів. Тобто таких кілька рожевих фламінго на, на один об'єкт, і від нього залишається хіба що згадка. От якщо ми поєднаємо політичну волю Заходу тиснути на Росію, допомагати Україні, а Україна разом з нашими партнерами забезпечить Росію зграями цих рожевих фламінго, тоді ситуація у Путіна ну, буде дуже-дуже, ну, я би так сказав, пекельною. І от тоді він сам перший скаже, що, ну, власне, вчора це вже, по-моєму, сказав його так званий міністр закордонних справ, який сказав, що ми ж насправді ніколи і не хотіли завойовувати ні Крим, ні Донбас, ні якусь там в їхній голові існуючу Новоросію.
Так вийшло, так, так вийшло.
Е, і тоді все, все, все стане на місце.
Угу. Так, я маю теж таку надію, що фламінго, пташка, яка залетить не раз і не два, і не три, на російську територію доведе до того, що ботокс на обличчі Путіна перейде в гранулат. І це було би дуже приємно побачити таке, що явище до того всього. Але, пане Володимире, вертаючи до європейців, вам не здається, що е, ми бачимо багато різних заяв, ну, може і навіть конкретних, деякі дуже м, такі, які українцям дають надію, яка часами пригасає. Це, звісно, зрозуміло, коли чотири, війни, чотири роки точиться війна. Але ну, брак, на мою думку, таких конкретних рішень, таких вагомих рішень, де вийде якийсь один чи другий політик і скаже, ми робимо то, то і то, даємо то стільки-то, а стільки зброї, забезпечуємо Україну, її повітряний простір хоча б до Дніпру, або не знаю, хоча Луцьк і, і Львів, і околиці. Мені того бракує просто. А, а заяви супер, але поза надію вони нам не дають нічого.
Ну, пане Марику, дивіться, це правда. На жаль, всі ці речі відбуваються довго. Ми би хотіли, щоб це було ще позавчора, але ну, ми не можемо впливати на швидкість реакції наших європейських партнерів, але вони вже роблять величезні речі. Вони почали закуповувати для України американську зброю. Слава Богу, Трамп каже, що я Україні нічого не даю, я даю Європі, а там робіть з нею все, що хочете. І е, е, це величезний плюс. От за останніх пару тижнів європейці закупили зброї на два мільярди доларів. Це велика сума. А, дивіться, ви зараз показуєте розмову Трампа з Зеленським. Е, Зеленський привіз е, Трампу, мені здається, непогану пропозицію. Пропозиція полягає в тому, щоб американці випустили зброї на сто, ну там дев'яносто з, з чимось мільярдів доларів, які оплатить Росія і які будуть захищати Україну. Це теж те, що нам дуже потрібно. І от маю на увазі, оплатить Росія в тому розумінні, що європейці нарешті приймуть рішення про те, що заморожені російські гроші будуть працювати проти самої Росії. І це теж речі надзвичайно важливі. Тобто ми просуваємося не швидко, не так, як нам хочеться, але з іншого боку іде очевидна позитивна тенденція. Так, кожен день це загиблі, кожен день це втрата ну, багатьох інфраструктурних об'єктів. Сьогодні в черговий раз Росія атакувала на Україну, завдано величезних, величезних чергових втрат нашій, в тому числі і нафтохімічній галузі, інфраструктурі і так далі. Вчора були атаки на Кременчуцький нафтопереробний завод. Одним словом, безумовно, іде велика війна, іде, ідуть значні втрати і так далі, але все-таки ми рухаємося, хоч і повільно, але в правильний бік. Ну тому, мабуть, і засобам масової інформації треба голосніше говорити для того, щоб політичні діячі це краще чули.
Тут питання ще про, власне, мирну угоду, бо з того, що ми чуємо, є мирний план Трампа, і він полягає у тому, що Україна має відмовитися від якихось територій, Є мирний план Європи, який говорить, що будуть якісь гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті НАТО, але немає плану України. В чому він полягає? В інформаційному просторі ми чуємо тільки про те, що Україна на щось не погодиться. Але де вимоги, де репарації, де покарання винних, де повернення викрадених цивільних, де повернення наших українських дітей? Чому цього немає на столі?
Ну, тут, е, думаю, що насправді план є. Він е, був оприлюднений ще в листопаді минулого року, пам'ятаєте, е, план перемоги Зеленського. Там всі ці моменти е, прописано. Але ж давайте виходити з того, що е, кожен план – це сукупність певних елементів. І е, центральним, центральним фактором цього плану для України є гарантії безпеки. І слава Богу, що після півроку, а може й більше мовчання на цю тему, і європейці, і американці нарешті зрозуміли, що це ключовий елемент, без якого нічого далі рухатися не буде. І от зараз, саме от в ці дні, команди працюють над тим, щоб написати ці гарантії, але не так, як вони сформульовані навіть в п'ятій статті Вашингтонського договору, тому що там сказано дуже загально, а в нашому випадку загальники не працюють. Ми вже мали загальний план так званих гарантій в Будапештському меморандумі, це не працює. Отже, зараз, і, до речі, Зеленський зараз, коли був в Вашингтоні, він, пам'ятаєте, в розмові з журналістами розповів про основні блоки цього плану по створенню програми гарантій. Це політичні, дипломатико, політико-дипломатичні, це військові, це фінансові. Тобто в кожному з цих секторів треба розписувати, що е, мається на увазі, і саме в такому випадку вони будуть реалістичними. Якщо це буде знову-таки написано, що ось ви знаєте, ми, е, якщо на когось із нас нападуть, ми зберемося і почнемо думати, що нам робити, то такі гарантії нам не потрібно. Такі гарантії не працюють, вони не мають смислу. Смисл мають гарантії, де написано, що в разі нападу Росії на Україну Сполучені Штати Америки роблять оце, оце і оце. Франція отаке, Британія таке, і далі за списком. От і при тому роблять це негайно.
Для цього треба, щоб на території України були розміщені відповідні збройні сили відповідних країн. Для цього треба, щоб українська армія була оснащена максимально можливо і так далі, і так далі. Тобто це та конкретика, яка робить такі гарантії реальними, а не паперовими. А відносно мирної угоди, пані Юлія, я в неї не вірю. Її просто неможливо сформулювати. Бо попри намагання Трампа сказати, що ми повинні йти на якісь поступки, цього зробити ні політично, ні юридично неможливо. Провести референдум, ну це в кращому випадку через рік після того, як буде припинено вогонь. А до припинення вогню, ну, ми бачимо, дорога дуже-дуже далека.
Пане Володимире, а може, власне, і тому зустрічаються сьогодні ем, шефи генштабів країн НАТО? Я пригадую, це приблизно десь тридцять дві країни, які входять саме у НАТО. І ем, може тому, власне, сьогодні відбувається та зустріч, щоб підготувати Україну до, власне, таких обставин, чи теж тих гарантій, про які ми перед хвилиною з вами говорили.
Ну, саме так, пане Марику, саме так, тому що е, е, військовий компонент гарантій е, це е, ну, надзвичайно важливий елемент. Ну, я, в принципі, е, кажу, що треба просто е, вздовж е, е, цієї лінії розмежування тільки не в Україні, а в принципі в Європі будувати оборонні вали, які е, будуть найкращою гарантією від будь-якого нападу. І не тільки проти України. Подивіться, що робиться в країнах Балтії. Е, подивіться, скільки безпілотників літає над Німеччиною. Е, подивіться, що е, е, у вас, е, пане Марек, в Польщі піднімаються літаки е, для потенційного перехоплення е, цілей е, під час е, атак Росії на Україну. Це все ті елементи, які і є реальними інстру... інструментами для того, щоб стримувати цю агресію. Якщо їх не буде, тоді е, не буде і гарантій. Е, папірці нам не потрібні, ми вже проїхали цю тему, вона не працює. Працює лише груба військова сила. І саме цю грубу військову силу і розуміє Путін. Іншого е, типу спілкування з ним, я думаю, що ми не знайдемо.
Ну, звісно, сила потрібна, і ми бачимо, що і Трамп теж ставиться до Путіна як до рівного, і розмову веде з позиції сильний з сильним. Але якщо говорити про гарантії безпеки, якраз про Сполучені Штати, чи можливі ці гарантії безпеки без Штатів? Ми вже за ці півроку побачили, що Сполучені Штати можуть бути часом непередбачуваним союзником, і чи впораються країни Європи з гарантіями, якщо США відійде у бік?
Ну, є надія, що не відійде, що Трамп все-таки пообіцяв, що, по-перше, продаж зброї і інформація будуть надаватися. Це вже дуже важливо. Друге, зараз, бачите, почалися розмови про якусь форму участі США. Трамп поки що говорить про те, що він не дозволить, щоб американські війська були на території України. Ну, ну нехай говорить. Ну, кожна ж людина має право на свою власну думку. Колись було одне, сьогодні інше. Можливо, через півроку Трамп скаже, що обов'язково американські війська повинні бути на, на території України. Так що це все процес. Але вже зараз він говорить про те, що ми будемо допомагати прямо чи опосередковано закривати українське небо. І це вже надзвичайно великий крок вперед. Тобто бачимо, що позиція Трампа змінюється, змінюється на краще. Тому нам треба йти цим шляхом. Знаєте, я би це назвав таким еволюційно-поступовим. Колись і Німеччина нам на початку російської агресії передавала медичні аптечки. А сьогодні ми спільно виробляємо ту зброю, яка може поставити Росію на коліна і поставить її на коліна. Ну от динаміка цілком очевидна і зрозуміла. Тому я думаю, що і в підходах США можна чекати на те, що все буде йти хоч і довго, але невпинно.
Пане Володимире, ну і останнє питання – це, власне, про місце проведення цієї можливої зустрічі, якщо вона відбудеться. Називають Швейцарію, називають Угорщину. І обидві держави є учасницями Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Формально обидві країни зобов'язані виконати ордер на арешт Путіна. А якщо ці держави не застосовуватимуть ордер на арешт, чи, на вашу думку, не є це такою демонстрацією нікчемності ордера ем ка есу і, по суті, перемогою Путіна?
Бачите, пані Юлія, є три особи в кожній державі, які ну, мають особливі імунітети. Це президент, це прем'єр-міністр і це міністр закордонних справ.
Ну, їм за міжнародним правом дозволено навіть підписувати міжнародні угоди без повноважень, екс-офіціо так зване. Тому тут, знаєте, є певне протиріччя між цим статусом особи, яка має повн... особливі повноваження, яка не підлягає арештам і так далі, і рішенням Міжнародного кримінального суду. Ну от, на превеликий жаль, більшість країн говорить про те, що вони будуть більше орієнтуватися на оцей прецедент міжнародного права про те, що ці особи не підлягають арешту за будь-яких обставин, допоки вони виконують свої офіційні функції. І я думаю, що в даному випадку буде йти справа саме таким чином. Хоча, знаєте, самокати, вони ж всюди стоять і всяке може статися. Тому подивимося. Я, правда, не думаю, що Зеленський захоче летіти до Будапешта, чогось у мене є таке якесь відчуття, ну, зважаючи на...
Але принаймні не до Москви. Так.
Ну, це само собою зрозуміло. Але думаю, що десь ця зустріч таки формально відбудеться, але, повторюю ще раз, я не бачу ну, жодних е, розумних підстав для того, щоб е, думати, що вона буде результативною.
Дякуємо, пане Володимире, за ваші коментарі, за розмову.
Дякуємо.
Нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Володимиром Огризком, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження поки що існуючої Росії.
Дякую.